І там же на Херсонщині автоматною чергою вбито жінку, яка перетинала Дніпро з лівого берега на правий, намагаючись таким чином евакуюватися з дачного селища. Евакуація, яку оголосила влада звільненого міста з третього по п'яте грудня, так і не запрацювала. Її оголосили, щоб люди змогли переїхати з дач у місто, бо є загроза посилення бойових дій. Але за два дні, каже кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк, до берега пристав лише один човен. Більше в його сюжеті.
Я с полвосьмого приехал. Ну вот нет, сказали, три дня в светлое время. Ждем.
Цей дідусь з собакою прийшов на паром. Таких, як він, на причалі з десяток. Усі чекають на евакуаційний катер, який анонсували напередодні. Одні хочуть потрапити на дачі на лівому березі, аби забрати речі і рідних, інші очікують своїх близьких звідтіля.
В Олешки.
У нас родители там, а та сторона вообще ж отрезана вся водой. Это все равно неправильно. Администрация должна как-то решать эти вопросы, чтобы можно было как-то либо забрать, либо переправиться, либо какие-то лекарства, хотя бы даже самое необходимое передать.
Негода і хвилі. Дивлячись на воду і слухаючи звуки вибухів на тій стороні Херсона, люди втрачають оптимізм і надію. Паром та переправа з лівим берегом не запрацювала.
Вчора не було, одна тільки лодка була і все.
На хвилях з'являється силует човна. Люди припадають до огорожі в надії, що це хтось евакуйовується. Однак у човні лише один чоловік. Він технічний працівник одного з портових підприємств.
На дачах есть люди.
Ті, хто на дачах, не можуть доправитись через Дніпро. Ще три години люди чекають у порту. Але на воді ні катера, ні човна. Евакуаційної переправи з лівим берегом вже немає другий день. Жоден човен з евакуйованими так і не пристав до правого берегу Херсона. У місті чути вибухи.
Дома разгромили, дочкину квартиру там. И такой ремонт сделали. Да и у нас за домом упала такая вот сто пятьдесят вторая.
Порт окутує мряка, люди починають похапцем розходитись. Залишається надія на понеділок, саме п'ятого грудня, останній день оголошеного коридору для евакуації. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.